Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про стейкінг. Літня пора не передбачає величезної кількості активностей, тим не менш, хочу бути корисним, тому розкажу про найбільш вигідні можливості для стейкінгу. Впевнений, відеоролик буде цікавим та інформативним. За традицією, попрошу вас підписатись на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Для початку невеличка ремарка: незважаючи на те, що влітку справді менше активностей, я постійно стежу за ринком і розповідаю про кращі з них. Зокрема, було багато активу навколо проекту Fragmetric, різного роду сейли, стікери і так далі. Загалом усе, на чому можна заробити. Тому якщо ви хочете отримувати інформацію, так би мовити, з перших вуст, то обов'язково підписуйтесь в Telegram. Також ви можете поспілкуватися в нашому чаті, так би мовити, поділитися інформацією з однодумцями та отримати справді топовий досвід. Розпочнемо ми з безсмертної класики в контексті стейкінгу, а саме біржі Whitebit. Думаю, на каналі вдосталь олдів, які з 2022 року закидають сюди в стейкінг і були задоволені отриманим результатом. Зокрема, ще в ті буремні часи біржа Whitebit пропонувала 28,6% річних на стейбл, що, власне, дуже і дуже приємно. На жаль, з часом цей відсоток зменшився і зараз не такий солодкий, однак, безумовно, це топ-1 на ринку. Що цікаво, ще в ті часи багато хто сумнівався, що от чому відсоток такий високий, це однозначно скам, і ось різні теорії вибудовували, але на ділі це була маркетингова кампанія для того, щоб залучити нових користувачів. Плюс на біржі Whitebit, як і на усіх інших, є формат позики, і там, звичайно, відсотки перевищують відсотки по депозиту, і це звичний бізнес. Знову ж таки, історія була дуже хороша, усіх вітаю, кому вдавалося заробити на цьому. Зараз є не менш хороші умови, і тут, що цікаво, дуже великий перелік активів. Заходимо у вкладку Earn, віднедавна тут є і Flexible Staking, що означає вільний. Якщо ж ви хочете закинути активи в стейкінг, але розумієте, що найближчим часом вони вам знадобляться, можливо, за тиждень, там 2 тижні і так далі, тоді, звичайно, гнучкий стейкінг – це ваш варіант. Але, дивлячись на показники, ми розуміємо, що тут пропозиція фактично така ж сама, як і на інших біржах, можна навіть знайти щось цікавіше. Тому, якщо ви не хочете заморожувати свої кошти, то раджу шукати варіанти цікавіші, ніж ті, що пропонує Whitebit. Інша справа, якщо ви зацікавлені в чомусь такому пасивному, так би мовити, пасивний дохід, тоді цей варіант для вас. Зокрема, ми бачимо, що біржа пропонує хороші відсотки на величезну кількість Активів. Тобто ми бачимо, що на топову альту 17,4% річних. За рік накапає доволі хороша цифра, і таким чином можна примножити свій капітал. Як воно працює на практиці? Допустимо, у вас є ефір, але ви не хочете його продавати по 2400. Це, так би мовити, якраз моя історія. Ви натискаєте «Обрати план», і тут ви можете обирати, в який термін ви хочете закинути активи. Зокрема, можна на 10 днів, 20, місяць, 3 місяці, 6 і 12, тобто на рік. Як бачимо, в мене недоступна вкладка на місяць, адже я стейкаю так свій ефір з надією, що от скоро він виросте і можна буде його фіксувати. Знову ж таки, можна обирати для себе свою стратегію, але суть полягає в тому, що чим довший період ви оберете, тим більшими будуть відсотки і, відповідно, ваш потенційний прибуток. Тут вже потрібно опиратися на ваші запити. Якщо ви розумієте, що ці кошти вам точно не знадобляться, що ви будете холдити ефір там ще рік, два і може більше, тоді є раціональність обирати довший термін і на цьому заробляти. Якщо ви не маєте певності в завтрашньому дні і розумієте, що якщо так складеться ситуація, то вже завтра вам доведеться продавати ефір, тоді краще закидати його на коротший термін, адже знову ж таки, ви в будь-який момент можете забрати і продати свої активи чи вивести їх в інше місце, але тоді ви втрачаєте бенефіти за стейкінг, тобто ось ці відсотки. Натомість, якщо ви обираєте коротший термін, тоді ви вже можете почекати, доки він завершиться, отримати прибуток і вирішувати, що з ним робити далі. Взагалі, я чому знімаю даний відеоролик? Якраз таки сьогодні закінчився мій термін на USDT, стейкав на рік, частинку депозиту, вийшла дуже приємна історія, і от згадав, що є така можливість, і вирішив поділитися як з новачками, так і більш досвідченими користувачами. Стейкаю вже третій рік на Whitebit, жодних нарікань немає. Зараз ми бачимо, що вони є титульними партнерами Барселони та Ювентусу. Їхній нативний токен WBT взагалі полетів в космос, про нього розповідав десятки разів, колив покупку і сам от нещодавно продав по 30, а він вже доходив до 50. Зважаючи, що біржа українська, бажаю їм розвитку, ну і звичайно, нехай тримають такі високі відсотки для стейкінгу. Далі у нас біржі, які я також використовую для стейкінгу, фактично вони є топовими і ви усі про них знаєте. Першою це буде біржа Binance. Знову ж таки, якщо на Whitebit ми акцентували увагу на фіксованому стейкінгу, то на інших біржах буде акцент більше на гнучкий стейкінг.
Перше, про що варто зазначити, якщо у вас є BNB, ну, знову ж таки, це, напевно, очевидна думка, але тим не менш, хтось може не знати, обов'язково прилаштуйте їх у Binance Earn, це знову ж таки гнучкий стейкінг, і таким чином ви автоматично будете брати участь як в лаунчпулах, так і в ходлер-дропах. Біржа Binance регулярно випускає ці івенти, і на них можна заробляти певний відсоток до депозиту. На дистанції виходить цілком непогана історія. Що стосується стейкінгу інших активів, то ситуативно тут вистрибують хороші пропозиції, зокрема, частково стейкаю стейбли саме на Binance, адже задію їх для Binance Alpha і інших історій. Знову ж таки, кожен тут може знайти щось цікаве для себе. Бачимо ефір, солана, інші активи і перелік справді величезний. По мірі популярності того чи іншого активу з'являються додаткові пропозиції. Зокрема, недавно HFT запампили, то вже бачимо, що тут в нас є 99%. Тут великий вибір токенів, просто потрібно стежити і обирати свій варіант. Наступна біржа по ієрархії — це в нас біржа Bybit. Можливо, ви, як і я, є холдером токену MNT, то тримаю його на цій біржі, залучаю його для лаунчпулів, мегадропів і так далі. Що стосується мегадропу, то, думаю, ви також в курсі. Туди можна закидати свої USDT та MNT. Там вони закидаються на фіксований термін, ви отримаєте нагороду, плюс додатково токени безпосередньо з мегадропу. Загалом він-він історія, мінусів немає, єдине, що це власне фіксований термін і доводиться чекати своїх нагород. Останнім часом закидаю на 14 днів і, в принципі, усім задоволений. Якщо вам цікава така історія, обов'язково стежте за анонсами в Телеграмі, мегадропи вони проводять доволі часто. Що стосується звичайного стейкінгу, то тут також немає нічого неймовірного. Різного роду відсоткові ставки на різні активи, все залежить від вашого, відповідно, терміну, статусу і так далі. Бачимо, що є різного роду бівалютні інвестиції, майнінг ліквідності і так далі. Однак, забігаючи вперед, скажу, що це ризиковані історії, там потрібно стежити за ренджем пулу і так далі. Тобто це історія не для новачків і не для пасивного фарму. Здебільшого тут можна знаходити різні активи і, знову ж таки, по тій самій мірі популярності можна знаходити хороші пропозиції. Бачимо, що вибір тут просто величезний і впевнений, що ви знайдете саме той актив, який вам потрібен. Ну і на завершення з біржами це, власне, в нас Bitget.
Неочевидний варіант, але тим не менш є така біржа, пропонує непогані умови, то чому б нею не скористатися? Бачимо, що тут в нас також величезний вибір, абсолютно усі активи, це навіть в нас токенізоване золото, тобто все, що завгодно, що вам душа побажає, усі активи доступні і ви можете закидати. Власне, найкращий варіант – це відкрити усі біржі, подивитися, де найкраща пропозиція, і обрати найцікавіший варіант для себе. Користуючись нагодою, хочу запросити вас взяти участь в розіграші. Роздаємо $1000 для 30 переможців. Близько тижня тому запустили цей розіграш. Перший тур вже завершився і підписники отримали свої винагороди. Попереду ще другий тур, тому рекомендую перейти за посиланням, яке залишу в описі, підписатися на канали і отримати свою винагороду. Далі хотів би висловити свою думку стосовно протоколів. Знову ж таки, є кейси, де на протоколах можна було отримати хороший APR і, відповідно, хороші бенефіти після того, як фарм завершувався. Але тут потрібно завжди зважати на ризики, допустимо, той же EtherFi, KelpDAO, і взагалі на ринку доволі багато різного роду пропозицій, і, здавалося б, можна зайти і пофармити. Тут варто розуміти, що це вже не перший сезон проєктів, тобто основний дроп вже пройшов. Зараз ви фактично фармите свої активи, в основному це ефір, під фіксований APR. І тут потрібно зважати на ризики взламу того чи іншого протоколу. Хтось може сказати, що от і біржу можуть зламати, так от біржа з більшою ймовірністю може вам повернути кошти, та й, чесно кажучи, зламати біржу складніше. На жаль, проблем з протоколами вистачає. Свіжий кейс – це Cetus, просто взламали, вивели ліквідність і, звичайно, була дуже неприємна історія. Хоча фактично це топова DEX-біржа на Sui, і Sui показує себе як непоганий блокчейн. Тому, звичайно, ризики за вами, кожен може обирати свою стратегію, але якщо ви новачок в криптовалюті, тоді рекомендую пропускати цей варіант і акцентувати свою увагу на чомусь більш безпечному. Цікавішою виглядає опція занесення ліквідності в проекти, в яких ми фармимо поінти для майбутнього дропу. І зараз найбільш пріоритетний варіант – це Lighter. Як на мене, це недооцінений гем, про який мало ще знають. Нещодавно робив про це відеоролик, активно тут торгую. І також сюди можна занести ліквідність. Віднедавна дуже хороший APR.
Тож зараз думаю, яку частинку депозиту сюди прилаштувати і фармити на пасиві як поінти, так і безпосередньо відсоток до свого стеку. Однозначно придивіться, Lighter, як на мене, скоро буде однозначно хедлайнером на рівні DEX бірж. Менш цікавий варіант — це Paradex. Знову ж таки, кажу відверто, на дроп від цього проекту розраховую менше, він однозначно буде, але по фундаменталу проект слабший і бачу, якими темпами вони розвиваються. Ну, чесно кажучи, хотілося б краще. Тим не менш, тут також можна прилаштувати свій стейбл і отримувати хороші винагороди. Що стосується Солани, то для цього в нас є окреме місце, зокрема Backpack. Це, безумовно, топовий проект, який, на жаль, дуже вже довго нас маринує, і ми б хотіли отримати цей довгоочікуваний дроп. І, зокрема, нещодавно звільнилася ліквідність після фрагметрика, і от я задався питанням, куди б її прилаштувати. І Backpack виглядає як найкращий варіант. Зараз APR близько 8%, що доволі непогано. Таким чином ми вбиваємо одразу двох зайців, а саме стейкаємо активи і отримуємо винагороду, плюс фармимо поінти, які будуть нам потрібні для майбутнього дропу. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов інформативним. Зараз літо, тому по максимуму відпочивайте. Я, в свою чергу, буду стежити за усіма активностями і про кращі з них розповідатиму на каналі. Дякую кожному, хто залишається частинкою ком'юніті Дохід.UA, і прощаюсь лише до наступних зустрічей.